Доброго дня. Це громадська організація «Конституційний правопорядок України» і я її голова Іванько Сергій. Ну, звернув увагу на таку обставину, що в Україні зникають села, міста. Це навіть до війни, ще без війни, без пандемії, без нічого. Зникають цілі села, райони навіть позникали. От я не беру всю країну, ось взяв Харківську область. Ну, що саме мене більше здивувало, що ніхто нічого і не скриває. От дивіться. Ось, головне управління статистики в Харківській області. Тут все ось написано абсолютно по всіх годах. Від 90-го до 2022. Ось. Бачите, як населення України. Подивіться. От. Ну це все, ладно, населення, це ось такі таблички наведені. Розподіл постійного населення, де там вони живуть, хто в містах, хто в селах. Ну, може ж вони, звісно, попереїжджали, правильно? От, і села позникали. Може ж таке бути? Ну, от виїхали люди, кажуть, та не хочемо ми в селі жити в этом гамні. Поїдемо в город. Ну, дивимося далі. О, це скільки дітей народжено. От. І скільки тут ось такі таблички, треба ось роздивитися, розподіл померлих дітей, скільки померлих дітей. От. І тут є такі інтересні дані за окремими причинами. Так. Зараз знайдемо. Тривалість життя, ось бачите, 60 років в основному. І це скільки хто народжував. От, кількість дітей, ну, в общем, скорочення йде. Скорочення ось народжуваності. А тут ось іде ось оця табличка, що я шукаю її. Це називається, ось дивіться, кількість живонароджених осіб, частка дітей народжених, які перебували, кількість померлих осіб, ось, природний приріст або скорочення. Де мінус стоїть, це скорочення. Ви ж бачите, мінус, мінус, оце я вам зараз виділю його. Ось. Щоб ви бачили.
Скільки скорочення, яке проходить. Бачите чи ні? Ось 2021 рік на 39 тисяч 574 людини померло. Ну, менше стало в Харківській області. Ви розумієте це чи ні? От кожний рік, дивіться, 26, це нема ні пандемії. Ось 21 рік, 2000 рік, мінус 28 тисяч, ось мінус, бачите? Мінус 28 тисяч. Це 2000 роки, ось 15 тисяч. Ви розумієте чи ні, що це район? Це повністю район з усім населенням. Районний центр. Розумієте чи ні? Ось 22 тисячі осіб мінус. 27 ось в 2020 році. Ну, можна списати на пандемію всіх. От, дивіться, бачите, як її не об'явили, ніфіга. Ні карантина, нічого, маски не носили, бачите. А от тут ось дивіться, 2007 рік, мінус 20 тисяч. Це скорочення. Це різниця між померлими і народженими. Скорочення скільки осіб, бачите? Мінус. Щоб ви не думали, що я там видумаю. Ось природний приріст або скорочення осіб. Бачите чи ні? Це по Харківській області. В 90-му році ось мінус 4570, в 91-му мінус 9133, 92-й рік пішов вже 13 тисяч. І далі, далі по наростаючій. Це по Харківській області. Так хто нас знищує? Чому нам створили такі умови, що ми просто вимираємо? А ми ж думаємо, та нічого, воно ж незаметно, це ж воно постепенно, да? І всі кажуть, та ось там в нашому посілку щось мало людей осталось. А де вони? Та хто повиїжджав, хто в Польщу поїхав, хто куди поїхав. Куди поїхав? На цвинтар всі поїхали. Вон. Бачите, мінус 25 тисяч. За один рік. Це по Харківській області. 2003. Бачите? Мінус 25 тисяч. Куди вони поїхали? На цвинтар поїхали. Хто це створив? Умови такі? Мабуть, зарубіжні якісь агресори? Ні, це наша влада. От. Наша влада нам створила умови, щоб ми бистренько от, ну, як би сказати, освободили територію. І от думайте далі самі. Я не знаю, що вам сказати, я нікого нічого не призиваю. Просто призиваю одне, що просніться, ради Бога. Не підкоряйтеся так сліпо. Думайте, думайте. Думайте головою, як вижить. На що ви надієтесь, заготавлюйте самі все, що ви можете. Ай, Боже, Боже, що ж це воно робиться?